Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо готувати отакий смачний апетитний зельц. Були сьогодні в Велмарті, і я купила субпродукти. Це нирки, легені і свиняча печінка. А також ще купила шматок голови. Ціни всі я спеціально поставила, щоб вам було видно і щоб ви орієнтувалися, що по чому і чи вигідно купувати такі продукти і готувати з нього щось. Чи дешевше піти в магазин і купити без мороку. За все я заплатила сто сорок чотири гривні, тобто в кінці підіб'ємо підсумки, приготувавши зельць. Перед тим, як все варити, я його нарізаю на невеликі шматочки, замочую в холодній воді на півтори-дві години, воду періодично міняю. Дивіться, які світленькі легені. Якщо купуєте, вибирайте, щоб вони були світленькі, щоб менше крові в них було. А це нирки, дивіться, які чистенькі, гарненькі, ніякого запаху немає. І печінка, дивіться, яка сухенька, гарненька. Все свіже, тому нічого не заморожую, отак все тут же сьогодні й готую. А це шматок голови. Я її обов'язково побрию, виріжу око. Око, як будете видаляти, то обережно, щоб воно не витекло. Чоловік голову розрубав на шматки, і все це я варила години чотири, а то й п'ять. Субпродукти варила окремо від голови. І от що в нас вийшло. Уже я розібрала від кісток і більшу частину перекришила м'яса і субпродуктів. А тепер буду докришувати те, що не докришила ще. Сало і м'ясо нарізаю крупніше, а от е, нирки і е, печінку нарізаю дрібненькими шматочками, легені також. Для чого я це роблю? Для того, що ні в легенях, ні в нирках, ні в печінці немає желатину, а от у шматочках цих е, з голови там багато є желатину, і тому воно буде добре держатися. Багато з господинь знає, як треба варити все це. А хто не знає, тому я зараз розкажу. По-перше, коли варите субпродукти, закипіли, нехай проваряться хвилин двадцять, а то й півгодини, потім все зливаєте, перемиваєте і знову ставите варити. З головою поступаємо також. Але, чесно вам скажу, я цього не робила, просто збирала пінку. Варите до тих пір, поки м'ясо не буде відставати від кісток, а субпродукти не будуть м'якими. Все подрібнила, пробую на смак, бажано, щоб м'ясо було відчувалося, щоб сіль, тому підсолюю трошки ще, додаю приправи. У мене тут подрібнений часник, чорний мелений перець, мускатний горіх і копчена солодка паприка.
Часнику додала чотири зубчики, а ви дивіться за своїм смаком, чи більше додайте, чи менше, чи може якісь іще приправи додасте, які ви любите. На мій смак більш нічого не треба. Так, щоб краще перемішувалося і краще схватився цей фарш наш. Додамо до нього бульйону, у якому варилась голова. Бульйону багато не додавайте, а то буде холодець, а не зельць. Я бульйону додала десь трошки більше склянки. Все ретельно перемішую. Тепер треба подумати, куди ж я його все складу, у яку ємність. Багато хто складає в пластикову пляшку, але мені щось не захотілось, тому я взяла форму для кекса і буду туди складати. Форму вистеляю харчовою плівкою. Викладаю нашу начинку в форму, отак ложкою, щільненько утрамбовую, накриваю плівкою зверху і відправляю в холодильник. Нехай декілька годин постоїть і охолоне все. Я все м'ясо зважила, без бульйону, який додавала, у мене вийшло півтора кілограма всього чистого, плюс іще десь мілілітрів триста бульйону. Ну, от і рахуйте скільки. Кіло вісімсот, кіло сімсот готового зельцю за сто сорок чотири гривні. А в магазині за ці гроші скільки б ви купили? Шматочок. А так, дивіться, є що їсти не на один день для всієї сім'ї. Трошки доклали своїх зусиль і будемо смакувати. От у мене зельць постояв десь години три в холодильнику. Нетерплячка, треба ж достати і скуштувати. Тому достаю і дивимося, що там у нас вийшло. Перевертаю і витрушую його. О, вивалився, не розвалився, і то вже добре. Отакий, о, хлібець зельцьовий. Тепер спробую нарізати. О, дивіться, по краю, там, де холодніше, він уже схватився краще. Тобто треба йому ще час постоять в холодильнику, щоб більше затужавіти. Але нічого, я знаю, що все це не біда.
М-м-м. Смакота. Дуже смачний зельц, ніжний, ароматний. Приготуйте. Це смачно і поживно дуже, і бюджетно. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!